Всім привіт! Пробуємо зграти в Nordhold. Це... А... Як це пояснити? Це симулятор селища з Tower Defense. Якось так. <laughs> Так, вибираємо стандартний режим. Вибираємо собі бонус. Я не знаю, що буде за перший бос. Я трішки пограв, щоб взагалі зрозуміти, в чому логіка. Зараз поясню вам. А, є селище, котре ми будуємо, розвиваємо завдяки ресурсам. Ось ресурси у нас. Дерево, камінь, їжа та золото. Але при цьому а, нам потрібно захищатись від монстрів. Ось вежі. Ось. Тобто зараз у нас є трішки дерева, трішки їжі. Давайте тоді ми з вами. А, а, на деревину є. Давайте ще на їжу побудуємо. І давайте трішки людей. Десь приблизно ось так. І зараз цих людей можна розділити. Наприклад, я можу поставити на дерево і двох на їжу. Три з трьох назначено. Чудово. Так, можемо зробити податки. Та зробимо більше податків. Кожна людина буде більше золота давати. Ось три людини, три золотих капає перманентно. Все. Е, вежі. От по цій полосі будуть йти вороги, потрібно ставити біля них. Цифри показують найефективніше місце. Тобто на одиничці додається нуль цілих п'ять десятих до дальності, а на четвірці плюс дві дальності. Тобто показуються найефективніші місця для веж. Поставимо за каміння і за дерево по вежі. На першій хвилю має вистачити. Так, в нас є ще деревина. Давайте, може, якось ще будинок, щоб більше людей можна було створити. Ми ж на їжу поставили, у нас люди будуть. Пробуємо.
Ось так. Перша хвиля пройдена, і ми отримали певні ресурси. І таким чином просто розвиваємо е- своє селище і захищаємось від монстрів. В принципі, нічого такого. Давайте ще одну вежу поставимо. Е- ось є криєчка. Давайте на криєчку. Угу. Ще є блискавка у нас. Так, тут у нас все добре, нам для наступного робітника потрібно аж шістдесят їжі. Окей. Тобто тут потрібно балансувати між розвитком селища та вежами для захисту. Життів всього десять. От сюди всього десять може пройти. Якщо більше, ми програли. Давайте трішки прискоримо. Так. Е- давайте е- збільшимо швидкість, але при цьому не контролювати. О, це гарна трічка. Дуже гарний радіус забирає. Будуємо. Так, вежі, да, ще прокачується. Їжі нам не вистачає для нової людини. Що ми тут качаємо? Пошкодження, дальня швидкість, крити, точність. Е- давайте пошкодження. І тут давайте пошкодження. Треба більше стрілкових веж для точечних вистрілів. Але мені щось не дають їх будувати. Давайте блискавки. О, оце супер. Оце непогана позиція насправді. Окей. Так. О! Робітника ще одного. І давайте його направимо. Та на їжу. Нам зараз треба людей набрати. У нас, до речі, накопилось трішки золота, треба подивитися, яке покращення можливо. Так, героя. Значить, вартість покращення мінус десять відсотків. Та скриня.
Давайте сорок золота собі візьмемо. І зараз ми багато чого покращимо. Що можемо покращити? О! Зменшити вартість робітників. Чудово. По дереву що? Збільшити ефективність. Чудово. І на їжу ще вистачить. Ой, яка краса. Тобто, бачите, закупку золота ми зменшили вартість робітників і покращили здобуток деревини та їжі. Взагалі чудово. О, і зараз вежу можемо побудувати. Куди б її б так... Тут трієчка, але... О, четвірка. Супер. Так. Це нормально. Якщо будувати електричні вежі, взагалі супер. Там більше каміння потрібно? Так, там більше каміння потрібно. Окей. Можу взяти робітника? Чудово. Так. Це поки що максимальна кількість. Потрібно будинки будувати, потрібна деревина. Без питань. Погнали. Зараз сьома хвиля, на дев'ятій в нас знову бонус, а на десятій бос. Ну, скільки рівнів піднялось. Так, третя хвиля, чудово. Так, давайте швидкість. І тут давайте швидкість. Давайте по черзі швидкість. А тут дальність можна. У нас тут швидкість. Все, все покращили. Так, для будинку дерева мало. сімдесят потрібно. О, всі покращення дешевше, теж підходить. Супер.
А, а сокирки де показуються? Скільки в мене сокирок? Де це показується? А ось п'ятдесят вісім. І ш... п'ятдесят вісім, і це я можу що покращити? О! Давайте прокачимо, щоб в нас її було більше. І тоді ми розберемо, що з нею робити. Ну, це дальність. Ну, це я розумію. Треба сюди блискавку поставити, щоб вона добивала оцю всю дрібноту. Але по ресурсам вистачає лише на вежу з крилами, але мені потрібно дерево для будинку. Рудничок, до речі. Ну так взагалі чудово. О, як чудово. Це наступна хвиля бос. От зараза, добігають. Добігають, зараза. Ну, це вже критично. О! Оце супер. Це реально супер. Двієчка не цікаво. О! Ну так нормально. Так, мені потрібно дерево. Починайте наступну гру. Прикольно. Так, у нас катастрофічно не вистачає деревини. Давайте зробимо ось так. Що за бос? А ось іде. Здорове таке. Покращив якраз пошкодження. Оте, що ці магмові залишають горіння після себе, це круто. От зараза, невже бос дійде?
Тут окрім нього взагалі нікого не залишилось. Серйозно? Добили. Рунна вежа. Ні, почекайте. О. О, швидкість. Давайте швидкість. Що там ще щось є? Да? сто двадцять золота, ви що? Ви що? Це ж нічого собі. У мене все чудово зараз буде. На секундочку, ніфіга собі. Ще й на... Ого, ще й на їжу вистачило. Ну все. А, Хатаб Хатабич, почекайте. Це в мене ще такі приколи є. Тут ще якась магія. Прикольно. Ні, оце вогняні треба спамити сто відсотків. На жаль, не вистачає каменю. Ну це можна виправити. Так, будинок. Робітник. А, на них тільки каміння потрібно. Та. Що у нас там по каменю? Давайте підкачаємо. Бляха-муха, це золото. Мені сюди потрібно. Ось так. М-м-м. Я хочу вулкані будувати. Мені каміння потрібно. Давайте ось так зробимо.
Підкачати це все ж. О, як близько. Серйозно? Добили? Да, десь десяти. Вежі генерують деревину. Що? Горіння покращити. Да. От сюди б я поставив би. Не те. М-м- Давайте сюди на трійку поставлю, не знаю. Так, з приводу золота ми можемо якось... А, тридцять два на наступний хід. Окей. На наступний хід. Так, йдемо сюди. Горять. Це добре. О, після цієї хвилі підняття рівня героя. Окей. Давайте в радіусі. Так, е- давайте більше деревини. Тут швидкість. Чудово. Так, чому не можу? А потрібно дуже багато каміння. Що у нас по людям?
Ну, репродуктивність я прокачав. Тут потрібно, звісно, податки. Я думаю, нам не так важлива деревина, як їжа для нової людини. Так, погнали. Взагалі краса. Так, є контакт, да? Супер. І людину можу купити. Ну, зробити. Супер. Золото, податки на наступний хід. Так, давайте тоді. Давайте тоді. А, таверна, окей. Давайте тоді на каміння, якщо ми граємо через ці вежі, то каміння сто відсотків нам потрібно. Ну, там є бос. Фіолетовий бос, на жаль, іде. А я навіть не помітив, що тут була вон хвиля з босом двадцята взагалі. Ну, зараз грибноту перебити, може всі вежі сконцентруються і завалять його. Так, тут потрібно пошкодження, звісно.
А, там галочка, здається, є на авто підняття рівня. Так. Нехай ще більше палять. О, сундучок. Так. Я й не хотів зносити вежі, нічого собі. Так, і здається, мені я можу пограти з податками. Так, і тепер... Да, дуже багато, чудово. Тут на що? Угу. Тобто деревина. Деревина нам потрібна, скажено. сто п'ять каменів. Давайте зробимо раз, два, три, чотири. О! Оце буде воно. Бар'єр. Ну це щити, котрі вони захищають своїх. Автопрокачку включу всім. Треба ставити автопрокачку. Хай самі е- піднімають собі рівень на пошкодження. Так, щось дуже погано, щось мені не подобається. Чому так багато доходить? Що це таке? Це прямо небезпечно. Хай ще тут буде. Так, будиночок можемо побудувати? Ні, сто сорок потрібно. Окей. Золото в нас нормально. Ще покращимо. А без того, як покращили? А, це на будівництво сто сорок. Ну, хай буде. А, я поставив таверню, але не пиво. Давайте пиво. сорок на хвилю. Давайте зробимо тоді раз, два. Ось так. Ну, спробуємо якось так. М-м.
Так, знову ці бар'єри. Так, давайте понаклацаємо. Хай все на пошкодження йде. От зараза. Ну, деякі дуже близько. Звісно, мені це не подобається. І тебе на авто, всіх на авто. Так. По сотні дерева, оце я розумію. По золоту. М-м. М, це щось таке невідоме. О! Угу. При-, припустимо. Тобто можна обмін ресурсами, окей. І бар'єри пішли, все на світі пішло. О, тут можна настільки віддалити, супер. Правда, нічого не зрозуміло. Але глобально виглядає чудово. Ей! Добили. Але це якось дуже не дуже. Проходять. Реально проходять. Ох. Ну, хай буде маяк відправляти.
А це те, що я розблокував. Розблокувати. Давайте ось викратимо ось так. О, все потратили. Ну да, вулканічна, звісно. Ну, ось така гра, дуже цікава. Я думаю, що будемо продовжувати знову і знову. А вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам гра сподобалась, не сподобалась. Може, хтось грав, поради є. Почитаємо. Вам бажаю всього найкращого і, звісно, успіхів.